Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося, які послання вам хочуть передати вищі сили. Послання від вищих сил будемо дивитися на колоді Таро Ангелів-Хранителів. А на колоді Таро Ангелів від Дорін Вірче подивимось додаткову інформацію. Підказки, які посилають вищі сили. Яке послання вам хочуть передати вищі сили? І візьмемо дві карти на додаткову інформацію. Дивимось, які послання нам передають вищі сили. П'ятірка пентаклів, вісімка пентаклів, шістка жезлів. Наразі у вас не найкращі часи. Є певні проблеми із фінансами. Ви могли втратити роботу. Зважаючи на події, які нині відбуваються в країні, ви могли втратити майно чи житло, могли захворіти. Та у ваше життя ідуть зміни. Ви зможете влаштуватися на роботу, зможете навчитися новому ремеслу, здобути нову професію. Зможете розпочати власну справу, створити свій бізнес. Вам не потрібно боятися змін. Реалізовуйте свої задуми та втілюйте у життя свої мрії. Ви зможете досягти поставлених цілей, хоча для цього вам буде потрібно багато працювати і докладати багато зусиль. Та ви не одні. Поруч із вами знаходиться ваш покровитель, ваш ангел-хранитель. Вам потрібно йому довіритися, а ще повірити у свої сили. Завдяки своїй працьовитості, допомозі друзів та підтримці рідних ви зможете досягти успіху. Дивимось додаткову інформацію, яку передають нам вищі сили через ангелів. Королева кубків. Ви жінка, яка знає, чого хоче і знає, як це отримати. Ви здатні втілити свої мрії в реальність. Ви чесна, віддана і вірна. Ви хороша дружина та гарна мати. Вам потрібно довіряти своїй інтуїції і не боятися бути собою. Король Пентаклів. Поруч із вами є чи може появитися впевнений в собі чоловік. Він є надійним, спокійним і врівноваженим. Чоловік з інтелектуальними здібностями, який є професіоналом високого рівня. Він є фінансово забезпеченим і може мати свій власний бізнес. Якщо це відео дивляться чоловіки, то ви є таким чоловіком, а поруч із вами знаходиться така жінка – королева кубків.
Ось такі послання сьогодні вищі сили передають для вас. Не сумнівайтеся в них, довіряйте їм свої турботи і дякуйте за добро, яке вони посилають у ваше життя. Не засмучуйтеся, коли у вашому житті складається щось не так, як вам цього хочеться. Пам'ятайте, що на все воля Божа, і все, що не робиться, воно робиться на благо вам, навіть якщо вам здається, що це не так. Гарних і спокійних вам свят!